Коли ми тільки починаємо медитувати, Всесвіт буде нас випробовувати. В моєму випадку все, що могло піти не так, пішло не так. Люди пробували мене відмовити. Тіло вже не витримувало, а розум кричить: «Зупинись!» Але щось всередині шепотіло. Продовжуй, то що це тест, який ти маєш пройти. В цьому відео я поділюся, що ж довелося пройти і що дозволить нам всім не зламатися. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4000 годин. Я навчу вас системному підходу до духовних практик. Ставте лайк, якщо тема вам близька, і будемо розпочинати. Медитація – це шлях від тваринної природи до божественної природи. Перші три чакри в нашому тілі – це наша тваринна природа. Три верхні чакри – це божественна природа. Сердечний центр – це людське пристанище. Бути людиною – це означає жити на рівні, як мінімум, сердечного центру. До того, як ми починаємо наш духовний шлях, ми знаходимося в так званій пашу-бхаві. Бхава – це ідеація, пашу – це тваринна. Що означає знаходитись в цій тваринній ідеації? Це їсти, пити, розмножуватись, забезпечити якийсь мінімальний комфорт та захист. Все. Якщо людина в більшості думає тільки про це, вона думає як тварина. Перша стадія розвитку медитації називається джатамана. Це коли ви починаєте свою духовну практику і з'являється безліч перешкод. І в більшості вони зовнішні. От, допустимо, ви вирішуєте перейти на здорове харчування, а заходите в магазин, а улюблений тортик за знижкою. Хочете почати бігати кожного дня. Виходите на вулицю, падає дощ. І у цей момент вирішується, чи ви будете успішні в духовній практиці, чи ні. Більшість людей, вони йдуть шляху, 80% людей йдуть шляху на першій стадії, тому що вони не можуть взяти під контроль цей матеріальний світ. Тому що Всесвіт нас випробовує, це тести, які нам приходять в життя. Зазвичай люди, які близькі нам, вони хочуть нас врятувати від духовної практики. Їм здається, що ми станемо відірвані від цього світу, вони думають, що ми підемо в монастир, але в цьому потреби жодної немає. І от історія в мене така була. Приїжджаю я до бабусі в село, вона каже: о, наш травоїд приїхав. Якщо ти любиш так тварин, чого ти їх об'їдаєш, чого ти їхню траву їсиш? <laughs> І такі якісь приколи були. Пам'ятаю, живу в гуртожитку, В університеті і хочу помедитувати, вже медитував, але якось соромно сказати, що ти медитуєш. І пам'ятаю, сижу в кімнаті, виключив світло собі, медитую. І тут зненацька заходить в однокімнатник двері, бачить мене медитуючим, каже: "О, медитун!" І там приколи всякі різні, і люди пробують нас відмовити. Там, а ти йдеш медитувати? Та ні, та ми йдемо гуляти зараз в клуб, пішли з нами гуляти. Нащо ти там медитація? Там, чи на роботі дуже багато роботи. От мене от один знайомий каже: я от не медитую, бо часу в мене нема. У нас всіх є 24 години, і ми ті 24 години розподіляємо згідно наших пріоритетів. І перший етап – це про випробування. Перевірити, наскільки ви сильно хочете чогось. На першому етапі є дуже важливою вірність своїм принципам. Ті люди, які відмовляли вас на початку, будуть вас поважати, якщо ви продовжите свою справу. От в мене другий етап почався тоді, коли я приїжджаю в те же саме село, тої самої бабусі, і вона вже знає, їде внук, все, борщ має готуватися без м'яса, паска печеться без яєць, салат робиться без цибулі, без часнику, все. Тобто я підкорив цей зовнішній матеріальний світ, він мені більше не протистоїть, він мені допомагає, тому що бачить, що моє рішення сильне. І другий етап – це початок внутрішніх перешкод. Тобто зовні вже тобі нічого не заважає, люди, в принципі, прийняли, що ти медитуєш, і все якось підстроєно, графік настроєний, все нормально. Починається другий етап. І другий етап – це більше внутрішні перешкоди, про роботу над собою. Але другий етап – це етап, коли ми попробували вже цього меду. Ми вже відчуваємо цей смак духовної практики. У нас з'являється глибина і починається задоволення від медитації. Ти можеш сидіти півгодини, годину, і ти насолоджуєшся духовною практикою. І в другому етапі починає вилазити оці внутрішні речі. Нас починає, як то кажуть, клешити. Що таке клеш? Це коли одна ідея стикається з іншою. Вища ідея стикається з нижчою ідеєю. І наша задача, щоб вища ідея виграла. Допустимо, як ми пропрацьовуємо жадібність. У нас є яблуко, і ми вибираємо, чи запропонувати другу, чи не запропонувати. От яка вища ідея, яка нижча. Вища ідея – поділитися яблуком. Нижча ідея – забрати все собі і з'їсти втіхаря. Має виграти вища ідея. І це така от боротьба всередині йде тих ідей, коли постійно перемагають вищі ідеї, ти духовно розвиваєшся. Коли перемагають нижчі ідеї, ти духовно деградуєш. І другий етап – це пропрацювання своїх внутрішніх речей.
І є щастя від медитації, є бажання продовжувати. І дуже важливо на другому етапі перенаправити свій розум з отримання задоволення в матеріальному світі на отримання задоволення в духовному світі. Тому що весь перший етап ми тікаємо від страждань і гонимося за задоволеннями. На другому етапі нам потрібно вийти з цього паттерну. Нам потрібно сконцентрувати свій розум на вищій свідомості. І ми підемо до третього етапу. І третій етап – це коли ми взяли під контроль весь наш розум, крім одної тенденції. Тобто всі вороги, всі кайдани, все під контролем. Є тільки одне слабке місце. Це як ланцюг. Він рветься в найслабшому місці. Так само в кожного з нас є різна слабка точка. В когось це жадібність, людина не може зупинитися, переїдає, в когось це агресія, ходить, злиться, роздратований постійно. В когось це якась меланхолія, ходить сумний постійно, немає в нього там щастя в житті. І в кожного різне. Притому людина це дуже розвинута на третьому етапі. Це практично свята людина. Але є якась така от темна зона, яку потрібно взяти під контроль. І на третьому етапі енергія концентрується в одному місці, якраз в тій слабкій точці. І ти страждаєш через те, що ти не можеш взяти це під контроль. Але ти воюєш, ти воюєш, ти перемагаєш. Коли ти перемагаєш, ти переходиш на четверту стадію розвитку медитації. Це вже можна сказати стадія духовної реалізації, стадія духовного усвідомлення. Таку людину можна назвати святою і по-справжньому щасливою. Друзі, ставте лайк, якщо тема вам близька, і побачимося в наступному відео. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео розповім, як позбутися важливої причини тривожності. Підписуйтесь. Намаскар.